Учасники бойових дій отримують до 2 мільйонів гривень для того, щоб поліпшити свої житлові умови. Відповідно, про що йдеться мова? На кінець листопада припадає набрання законної сили постанови, яка регулює можливість учасникам бойових дій, якщо вони є внутрішньо переміщеними особами, отримати від держави 2 мільйони гривень на придбання житла. Головні умови, щоб не було в приватній власності майно і ви не отримували житло або грошову компенсацію через поліпшення житлових умов. Тобто цей механізм щодо 2 мільйонів – це альтернатива квартирному обліку. Це дуже важливо розмежувати, тому що дійсно це буде дуже важливий фактор. Тобто ви не маєте отримувати жодного майна до цього. Відповідно, якщо ви припадаєте під ці критерії, ви можете подати на таку грошову компенсацію, і у разі її отримання ви можете або придбати майно, або погасити іпотеку. Якщо у вас є, наприклад, придбане майно в іпотеку, це не перешкоджає отриманню цієї грошової компенсації і фактично реінвестувати її в погашення зазначеної іпотеки. Тобто це дуже класний варіант для тих, хто відповідно підпадає під ці критерії. Отже, це, знову ж таки, підкреслюємо, альтернатива квартирному обліку. При тому, якщо учасники бойових дій не ВПО, вони і далі мають право на перебування в першочерговому квартирному обліку. Відповідно, там потрібно дивитися, які є додаткові обставини. Отже, якщо ви хочете реалізувати зазначене право, ми можемо вам з цим допомогти і професійно надати юридичну допомогу. Пишіть нам і знайте, захищайте свої права.